Усім привіт! Ви на каналі Марія Love2Stitch, і сьогодні буде, звичайно, відео про покупки. Нічого такого, чим би я могла вас здивувати, але все ж таки, мені здається, буде просто цікаво подивитися, а що ж там купилося, що цікавого, можливо, щось собі побачите і захочете так само придбати, пошукати. Так, розпочну з того, що ці покупочки вже давно лежали. Я придбала здебільшого тут книги. Книги, що стосуються не вишивки хрестиком, а тут є і книги з вишивки гладдю, також бразильська вишивка. Мені було дуже цікаво щось нове спробувати, щось якось розвиватись у вишивці, не тільки ж хрестиком ми маємо вишивати. Да? В тому році я все ж таки вирішилася на хардангер, також пішло, сподобалось, і от думаю, можливо, ще спробувати гладь і об'ємну вишивку, цю бразильську, бо я бачу, як Ілона Ilka вишиває свої гольнички, і мені дуже подобається. Думаю, що також хотілося б спробувати. І взагалі в Інстаграм дівчата інколи такі роботи свої викладають, що просто в мене одне захоплення, у мене <laughs> дихати перестаю, коли бачу, як от саме бразильською вишивкою дівчата вишивають. Так, розпочну я з, напевно, що оцієї книжки. В мене є вже, ви знаєте, книжки від Елізабети Сфорси, ось цього автора. І все ж таки вирішила докупити ще одну книжечку, четверту, не знаю, що 4 книжки тільки. І зараз вона наче готує ще одну. Все ж таки вирішила купити цю книжку, бо сподобалось, настільки воно таке італійське, дуже подобається. Зараз покажу ось цей дизайн із подушечкою. Ну, улюблені мої кольори, ви знаєте. <laughs> І ось ця корзина, як вишита, оздоблена, прикрашена, клас. Все тут є. Я ще нічого не вмію, все купую книжки і сподіваюсь, можливо, зараз мій синочок підросте, вільного часу трошечки побільше, і я спробую. Спробую Бо коли вільна хвилинка, я біжу робити хрестики, щоб хоч якісь якось себе розрадити, якось відволікти і позайматися, знаєте, власними справами, не тільки ж реалізувати себе як мама, але і собі приділяти якийсь час. Так, наступно ось ця книжка, і саме Елізабетта Сфорза, якщо я правильно вимовляю, вона радила ось цього автора Діана Лампе. Всі ці книжки я придбала у Таїсії, Таїсія Cross Stitch в Інстаграм. Дівчата, вона з Італії, возить книжечки, можна в неї замовляти, питати, можливо, ви про інші якісь мрієте, можливо, вам вона також допоможе віднайти те, що хочете ви. Я залишу посилання на Інстаграм її. Так, і ось саме Елізабетта Сфорза дуже рекомендувала ось цю книжку, радила, наче як вона її саме надихала на створення своїх робіт, вчилась вона за цими книжками. Мені ж стало цікаво, що ж там за книжечка, <laughs> треба і мені таку. Ну і тут мені здається, що всі такі основні техніки, все розказано, як робити кожну квіточку. Ну і, в принципі, надихаюче дуже. Книжка англійською мовою. Різні сезони, як відшивати. Така садова тематика, схеми. Дуже багато, я володію англійською мовою, дуже багато написано англійською. І як робити всі ці стібки. Зараз я одягну книжку. Поповнилась моя бібліотека вишивальна. Не знаю, коли я сяду <laughs> саме спробувати саме цей вид вишивки, але я дуже хотіла їх мати. І, можливо, отак от під настрій, коли буде настрій, все закину хрестик, сяду і вишию щось бразильською вишивкою. Так, правильно? Правильно я кажу бразильською. <laughs> Ось, далі мені було дуже цікаво подивитись і потримати в руках ось цю книжку від Лорни Бейтман. Бачила на Etsy дуже багато її наборів. Зависока ціна, мені здається, на них, бо там і ниточки пофарбовані, я знаю, що з переходами, бавовняні, наче вони. Але мені так хотілося цю книгу.
Такі роботи, такі проекти. Я знаю, що кожна ця робота можна купити окремо набір. Ігольнички там ідуть з підставками, можна окремо придбати. Все це, наскільки я знаю, ну тут є і бразильська вишивка, але тут багато чого вишито цим французькими вузликами. Багато чого вишито французькими вузликами, вилетіло з голови, господи, назва. Ось такі роботи. Ну, я так швиденько покажу вам, надихаюча дуже книжка. Кожен елемент розбирається, як робити. Звичайно, що виконувати ці роботи хотілося б матеріалами, якими вона саме радить у наборі. Можна купити їх на Etsy. Я знаю, магазин є. Також пізніше руки дойдуть, і я дуже хочу щось з цього вишити. Яка гортензія крута! І ось ці квіти. Ай, дуже мені подобається арка, братки. Прикольна вишивка, мені подобається. Нарешті, нарешті я маю ці книжечки, про які давно-давно мріяла. Так, і вже, чесно кажучи, ось ці три купуючи, вирішила, думаю, а чому б мені не подивитись на вишивку гладдю і відкрити, можливо, щось нове для себе. Тут такі чудові дизайни, вони невеличкі, це міні-дизайни. В мене немає від Тріш Бар інших книг. Я знаю, що в неї дуже багато книжок з гладі. Я також мрію їх мати. Ось анемони. Так, анемони? Чудові просто. Треба інші книжки її купити, щоб розуміти взагалі систему, як, що до чого, бо мені цікаво розвиватися. Я бачу, що ниточки представлені Anchor DMC, такі проектики. Ось цей дуже. Оп, де він? Дуже крутий. Дівчинка, така вікторіанський стиль, здається мені. Дітки. Ось ця гарнюся.
Так. Ну, детально, можливо, пізніше зроблю огляд цих книжок. Ось так. І така була ще в мене покупочка. Так, далі. Далі покажу вам, приїхала до мене невеличка посилка від Марини. Rukodellniza. Від rukodellniza. Ось такі шарми від Сьюзен Кларк. Зараз, секунду. Ось такі вони. Mother. Це мені потрібно було для будиночку. І ось така квітка. Десь, можливо, заміню якийсь шарм у Джаст Нен. Подивимось. Так, далі від Марини приїхали ось такі ще сердечка. Просто іншого розміру. Я вже брала, купувала, вирішила ще й інші взяти. І ось такі гудзики в формі овечок, sheeps. Баранчики такі. Далі ось такий крейник і одна ниточка. Це для проєкту від Just Nan. Можливо, навесні буду починати. І щось мені захотілося отакі Mill Hill, такі трежерси. Також собі мати ось. Це з такого маленького. Потім вирішила придбати ось такі ручки. Вони наче мають зникати, і вони спеціально для цієї бразильської вишивки. Дівчата, ось напишіть, будь ласка, хто пробував, хто вже використовував ці ручки в роботі. Дуже цікава ваша думка. Як, що, до чого. Я знаю, що, мабуть, там треба попрати спочатку роботу, а потім її прогладити, і вони зникають. Як у вас, який у вас досвід, можливо, ви порадите якісь інші. Буду дуже рада і вдячна вам за ваші відгуки. Так, далі дуже цікавий проект покажу вам. Я давно дивлюся за сайтом і підписана на сторінку їх Inspirations. І купила я на офіційному сайті ось такий проект. Це такий садочок.
Називається цей проект Blooms, Inspirations Blooms. Ви можете також купити, придбати схемку на офіційному сайті. І тут я бачу, що проект здебільшого виконано в техніці французький French knot, французький вузлик. Але є і ось, бачите, бразильська вишивка, яка якраз мені буде проект потренуватися. Не знаю, чи буде це така пінкушен, гольничка, або це буде, можливо, просто невеличка картина. Можливо, не захочу оформлювати угольничку, але що цікаве, чим цікавий цей проект? Бачите, якщо ви придивитесь, то тут тканинка, вона пофарбована. І це мені буде потрібно, ось, бачите, під оцією вишивкою є така тінь, ледь-ледь зелена, такого оливкового відтінку. Так. Я це все прочитала. Виконується це самостійно, ніде заготовку купити не можна. І вони радять виконувати це акриловою фарбою. Я знаю, що є акрилові фарби для тканин, але там немає уточнення, що там треба якусь спеціальну для тканин, просто написано акрилова фарба. Так, я купила, підібрала за відтінком ось таку. Це, до речі, український виробник. Зараз отак от вам покажу колір. І колір саме такий. Я вже навіть пофарбувала ось номер, шматочок тканини, наче все нормально. Наче, якщо тоненьким слоєм, нічого там не відлущується, все ок. І він так досить, я думаю, що ця схема в мене вже лежить місяці три. Ну, все з тканиною нормально. Прасувати, я думаю, що я вишию, так от залишу, не буду я цей проєкт, одразу він піде, можливо, під скло або в цей столик рукодільний, де я такі прикладні вишивки свої зберігаю. Тому я думаю, що з ним нічого, не станеться. Ну, а навіть якщо станеться, то нічого, я думаю, такого критичного. Думаю, дівчата, хто має досвід, що треба зробити? Спочатку трошечки пофарбувати і попрасувати, так, щоб закріпити колір, я так розумію. Бо досвіду з фарбування тканин у мене небагато, я тільки один єдиний раз фарбувала кавою. І пам'ятаю, що, мабуть, я закріпляла, так, я закріпляла, я прасувала.
Класний такий проєкт, дуже мені сподобалось. І якраз невеличка така робота для того, щоб, ось бачите, покажу вам так схемку. І ось <laughs> тут розмічено, що саме треба буде... О, зачекайте, оп. Отак. І ось тут розмічено, що саме border, кордони, де саме має бути пофарбовано. Ну, цікаво. Цікавий буде проєкт. І тут такі гарні ілюстрації його. Дівчата, покажу вам. Ну, все як ми любимо. Подивіться. Подивіться на цю чашечку. <laughs> Не подивіться на цю вишивку, подивіться на цю чашечку, подивіться. Які ножиці. Ниточки, мабуть, шовкові, старовинні. Так, що тут? Ага. Ось цей проєкт. Ну, будемо з вами разом фарбувати основу. <laughs> Я не знаю, що з цього вийде. Тут використовуються ось ці розочки. І тут іще деякі ось ці. Тут використовується ще шовкова стрічка. Я спеціально для цього проєкту шукала на eBay оцю стрічку. Ось вона від Юлі замовила з Великобританії, мені приїхали. Такі 4 паки. Я сподіваюся, що мені вистачить. А не вистачить, то будемо щось придумувати. Ну, я думаю, що вистачить. Проєкт невеличкий такий. От, цікаво. Що там буде, як там буде з цим фарбуванням? Не знаю. Буде цікавий досвід. Так, показала я вам. Дівчата, якщо захочете, ниточки тут, наскільки я пам'ятаю, зараз подивлюсь швиденько. Зараз, наскільки я пам'ятаю, ниточки тут від чи Anchor, чи DMC. Секунду. Зачекаєте. Погано підготувалась. Так, Юлі. Так, DMC. Ниточки тут всі DMC. Тобто, якщо ви захочете, можливо, і замінити. Я думаю, що ці Ці стрічки, можливо, можна якось ще й замінити. Ну, знайти якийсь ніжно-рожевий колір. Я думаю, що спокійно можна. Це я вже вирішила шикануть і замовити. Так, і ще від Марини мені прийшла ось така схемка від Victoria Sampler. Вона зробила об'яву, що все, це буде остання поставка схем від Victoria Sampler, які вона зможе замовити, бо компанія зачиняється і буде продавати тепер тільки електронні схеми. Тому якщо ви маєте змогу десь придбати саме паперову схему, то раджу вам запастися. Бо більше, аніж на eBay чи десь з рук, їх придбати офіційно не можна. Чи якісь залишки, можливо. Я не знаю, чи буду я відшивати весь цей семплер. Він, безперечно, дуже-дуже гарний, надзвичайно красивий. Ось ця частина просто зачаровує, ну, подих <laughs> неможливо відвести очей. Хочеться розглядати кожен елемент. І, в принципі, я знаю, що в SJ Designs можна підібрати ось ці намистини, такі продовгуваті. Я бачила, що в них є. Треба звернутися до Марини, <laughs> попитати в неї. Так, і чому я купила цю схему? Ось це сердечко. Я бачила це серце, як дівчина в Інстаграм оформила його як подушечку для весільних обручок. Так гарно, так красиво. Я не знаю, мені не потрібна подушечка для весільних обручок, але це сердечко запало. <laughs> Я взагалі не дуже люблю метрики, чесно кажучи. Метрики якось вони мене не приваблюють. Бо, ну, коли мене не стане, що там буде з цією вишивкою, з цією метрикою? Ну, не знаю. Якось мені це, ну, не сильно до вподоби. Це моя особиста, дівчата, думка така. Хотілося мені ось це серце вишити. Я бачила ще різні його варіації в інших кольорах. Тобто тут, я знаю, використовується шовкова стрічка також. І мені було б цікаво, чи це можливо зробити і в інших кольорах, і голубим, чи ніжно-рожевим, чи, можливо, я не знаю, бордо якесь. Ну, можна зробити українське сердечко. <laughs> Також буде дуже класно і використати тут крейнік, щоб поблискувало. Ну, якось це для мене така схемка, політ для фантазій. Як буде настрій, схопила, взяла нитки, там стрічки, які, можливо, залишки, і зробила чи подушечку, чи гольничку, щось таке маленьке, невеличке, не знаю. Або ж колись вишию увесь цей семплер, візьму перле. Що тут треба? Перле або шовкові нитки.
перлє, або звичайне DMC візьму, щоб не заморочуватись. І що тут іще коричнева, якась темна коричнева ниточка така. Тут політ для фантазії. Ну, в принципі, тут спокійно можна замінити і відшивати тими нитками, які ви маєте. Тобто ви зрозуміли, так? Для чого ця <laughs> схемка мною була придбана. Так, дівчата, ось і все, що я хотіла вам показати на сьогодні. Такі були мої покупочки. Зачекалися вони вже показу. Полежали вони десь вже <laughs> місяця 3 в коробочці. Треба було вже витягати, показувати, бо приходять нові покупки, і їх теж вам треба показати. Продовжуємо жити, продовжуємо рухатися, продовжуємо якось себе підбодрювати, бо Ukraine обов'язково переможе, ми в це віримо. Ми для цього дуже багато робимо всі разом. Сподіваюсь, що у вас гарний настрій, сподіваюсь, що в вашому житті багато творчості, багато творчої атмосфери, бо що ж, як не творчість, нас буде зараз відволікати. <laughs> Ну, творчість і діти в моєму випадку, бо малий вже почав бігати і ходить, і я постійно бігаю за ним, і в мене на вишивку в день залишається десь 40 хвилин, бо спати в день він якось не любить, не полюбляє. Дочка в мене спала в день, а він ні. Він тільки лягає хвилин 30-40 і все. І це саме мій час, коли я можу відірватись, коли я можу насолодитись вишивкою, побути наодинці з чашечкою кави або чаю. Ну, ви мене розумієте, дівчат. Ось. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. Залишайтесь далі. Знаю, що відео виходить зараз не так часто, як хотілося б, але на це є свої причини. Я сподіваюся, що ви мене зрозумієте і будете чекати, і якось і у мене буде стимул щось робити, вишивати. Віримо в найкраще, маємо надію, що все буде в нас добре. Дякую за ваші лайки, дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші перегляди і вашу увагу. До нових зустрічей!